Наші батьки, що вони дочекалися цього прекрасного дня.
Почки заячьи верченые, головы щучьи с чесноком, икра черная, красная, да, заморская икра. Баклажанная.
Ну-с, начнем, пожалуй.
Щиру душою і серцем, це батько нашого молодого пана Михайло. Будь ласка, ви маєте можливість розпочати наше весілля.
Вот по этому поводу первый тост. Тост сейчас пишу. Потом запишем.
Шановні друзі, дорогі гості, дорогі наші молодята, щастя вам, здоров'я, успіхів у сімейному подружжі, багато діток. А ми давайте за них перший тост.
Шановне товариство, я хочу запрошуємо маму нашої молодої Марію Павлівну, будь ласка.
Молодец. Так. Слушай другой тост. Так.
Дорогі діти, ви щойно шлюб у церкві взяли, з'єднали руки і серця, і на рушник весільний стали, щоб разом йти малює в будні свята, а Господь дарує много літ.
Оплесками підтримаємо слова привітання мами нашої нареченої. І, звичайно, по традиції піднімаємо келихи і п'ємо за щастя, здоров'я наших молодят.
Водочки.
Ще раз усім вам смачного і веселої всім забави.
Хай світлим буде ваше майбуття, хай ясно світить сонце за вікном, хай будуть друзі і родина за столом, хай ласка Божа вас не оминає, а Матір Божа під омофором тримає.
За це я й піднімаю з вами келих в цю урочисту хвилину.
Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Гей! Гей!
Наших молодят.
Так подавать это вино, бо я уже его грел.
Мой прадед говорит, имею желание купить дом, но не имею возможности. Имею возможность купить козу, но не имею желания.
А, да.
Так выпьем за то, чтобы наши желания всегда совпадали с нашими возможностями.